Вітанечка всім! В цьому огляді буде одна з моїх улюблених книжок. Звичайно, в мене їх є декілька, але окремо стоїть саме Дара Корній і «Щоденник жінки, закреслено Мавки». Книга, звичайно, про кохання, книга з хеппі-ендом, дуже несподівано закінчиться і приємно, як для мене, як для читача. Сюжет розказувати не буду, краще її читати, а зараз пропоную цитати, яких тут назбиралось дуже багатенько. Отже, для щастя потрібні двоє, так сказала мама. Бо для кохання, як і для щастя, потрібні двоє. Ну, ця фраза перегукується з попередньою, і вона червоною ниткою тягнеться через весь сюжет книжки. А людям, як відомо, закони не писані. Люди, якщо захочуть, можуть усе. Перше кохання часто нагадує одержимість, і щоб перебороти його, не потрібні спеціальні ліки та спеціально навчені люди. Просто час. Шлюб – то праця для двох, як і взаємне кохання. Байдужість його вбиває. Людина має для чогось чи для когось жити. Заберіть у неї це, і вона перетвориться на тлін. Жінка може і найдосконаліше творіння Господа, але не завжди для щастя потрібна жінка. Бо досі живуть на білому світі такі люди, як він, киває в бік пам'ятника Сковороді. Бути щасливим означає знайти самого себе. Бо те, що повище зір, керує не лише зорями, а й нами. Всі людські хвороби від людської злості, заздрощів та невміння прощати і приймати Божу благодать. Не можна робити людям добро просто так, якщо тебе не просять. Не вірте, деколи не просять не тому, що не хочуть, а тому, що не мають сміливості навіть на це. Усі пори року завжди приходять вчасно, так казала моя бабуся. І коли говорять, що припізнилася весна, чи навпаки затрималась зима, це означає тільки одне – людям не вгодиш, бо все завжди насправді відбувається вчасно. Хочеш людину покарати? Подаруй їй кохання. Решту вона зробить сама, доконає ним себе. Сенс життя – це вибір. Або ти живеш, або марнуєш життя на пошуки його сенсу. Справжнім жахом для людини є не самотність, а одинокість. Коли, перебуваючи серед галасливої юрби знайомих, родичів, співробітників, розумієш, ти тут чужинець. Одинокість – це відсутність розуміння. Ти наче й озвучуєш власні думки і в якийсь момент усвідомлюєш, тебе слухають, але не чують.
Козак живе не тим, що є, а тим, що буде. А що там буде, навіщо загадувати, його слід дочекатися. Воно прийде рано чи пізно і стане тим, що є. Найбільше щастя для людини – бути собою. Бути собою найважче, але бути собою якраз і найцікавіше. Любов виникає з любові, і коли хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Автор цієї фрази вже згаданий Григорій Савич Сковорода. І вона дуже органічно вплітається в той зміст, який там є. Щастя – бути там, де ти хочеш, жити так, як того воліє твоє серце, хотіти того, чого хоче Всесвіт. Вороги не менш важливі, аніж друзі. Без них ти не знаєш ніколи, чи йдеш у правильному напрямку. Усамітнений має бути або царем, або звіром. Це фраза Арістотеля дуже гарно описує одного з головних героїв, який усамітнився від цього світу і жив так, як хотів. І зараз дуже цікавий діалог. Щастя. А хіба можна всім дістати його? Можна всім. А де ж його дістати? Всюди. Коли? Завжди. Чому ж не всі мають? Тому що не хочуть. Смерть – це частина життя, його зворотній бік. Вона не є особистим горем. Вона знайшла те, що ніколи не вмирає, і навіть смерть не змогла цього забрати в неї. Вона продовжувала любити свою дитину, бо любов не помирає ніколи. Що тобі найбільше потрібно, то знайдеш у самій собі, бо хто сліпий у себе вдома, той сліпий і в гостях. Слово «любов» – іменник, і воно не має минулого часу. Любов залишається з нами назавжди. Бог – то любов, велика і сильна любов. Бог – то ти і я, то зорі, місяць, сонце, галактики та ґрунт під ногами. Для щастя потрібні двоє, так сказала мама. Двоє, мамаю, двоє. Для щастя потрібні він та вона. На цьому огляд завершено. Дуже рекомендую цю книжку для прочитання. Дякую за увагу.